І чи користується популярністю бібліотека на даний момент серед українського населення?
Чомусь так стало вважати, що бібліотека – це книгозбірня, тобто десь якісь старі книжечки, знаєте, такі вже з жовтими сторіночками.
Такий стереотип.
Це такий стереотип. І ми тому хочемо зруйнувати цей стереотип, що сьогодні бібліотека – це не тільки книгозбірня, яка зберігає книги, але й електронні ресурси, які ми сьогодні можемо запропонувати користувачеві для використання.
А хто частіше відвідує? Молодь чи все-таки люди пенсійного віку?
Ви знаєте, у нас якраз у нашій бібліотеці дуже різноманітний віковий ценз. Тобто у нас як студенти приходять, так учні шкіл і відповідно різний, от я навіть ще такий один нюанс розкажу. У нас оцей проект «Вікно в Америку» і є клуб розмовної англійської мови, де люди, які бажають вдосконалити мову, приходять для спілкування. І до нас півроку ходив старший чоловік, такий, ну видно, що пенсіонер, нічого не говорив, каже, можна я просто буду сидіти. Через півроку чоловік заговорив англійською мовою і зміг нам пояснити, що, виявляється, він хоче їхати до сина в Канаду, а мови не знав, а сам пенсіонер військовий. І от він за ці півроку зміг заговорити англійською мовою.